Ми погоджували ще у минулому році посилення співпраці з Д С Н С і запровадження співпраці саме через також допоміжну техніку.
Для евакуації це варіант.
Да. Да, да, да.
І носилки тут є такі, да?
Там є одні, де можна сиді- сидіти, одні, да, де для евакуації.
Ага.
Ми показали свою техніку, ми показали свої теплопункти, ми показали на карті, де будуть знаходитися наша техніка, тому що оці шерпи, ці там інші машини, вони поїдуть в регіони. Чому в регіони? Щоб можна було швидше реагувати, якщо щось станеться.
Безумовно, я дякую за запрошення Товариству Червоного Хреста. Сьогодні ми напрацьовували питання взаємодії Червоного Хреста з Державною службою України з надзвичайних ситуацій, тому що ця синергія, вона направлена на допомогу нашим громадянам під час кризових ситуацій, під час надзвичайних ситуацій, пожеж, під час обстрілів агресором наших територій. Тому сьогодні це актуально і надзвичайно важливо правильно скомунікувати, правильно взаємодіяти, щоб ефективно застосовувати ті ресурси, які є у Товариства Червоного Хреста. Сам, сама служба Д С Н С.
Підтримка від Д С Н С у нас є, це найголовніше, тому буде працювати.
Да, однозначно. Ваша підтримка нам, а наша, тому що як державна установа, звісно, без вас куди, без волонтерів. Кожна країна на цьому будується.
Ну, далі більше. Дякую.
Все, до зустрічі.
Дякую.